Альтернативу закордонному газу знайшли дніпропетровські науковці. Як паливо вони пропонують використовувати метан із вугільних шахт. Зараз його просто виводять в атмосферу. Сама ідея не нова, але дніпропетровцям вдалося наблизитися до її реалізації. За чотири роки вони винайшли спосіб, як газ перевести у твердий стан. Тільки після цього використання метану стає можливим і безпечним.
Вот там у нас, получается, накапливается образец, вот тут у нас подается газ. Где наша вода?
Да. Вода там уже есть, она налита.
А, сейчас мы налили воду, да.
Да.
Вот здесь все опускается температура. Вот, и давление нагнетается за счет подачи газа.
Так дніпропетровські науковці готуються до запуску спеціальної камери. У ній шахтний газ заморожують до напівтвердого стану. В одному кубометрі отриманого продукту сто шістдесят кубів газу. Дослідники пояснюють, метан надто вибухонебезпечний, щоб використовувати його в природному вигляді.
Это структура, которая визуально напоминает э, что-то между льдом и снегом. Вот эти технологии являются достаточно безопасными, потому что взрыв газовых гидратов сводится к нулю.
На початку експериментів на таке перетворення йшло три доби. Нині це роблять за двадцять хвилин. Тепер, кажуть дніпропетровські науковці, їхній винахід можна використовувати в промислових масштабах.
Технологически это на э, устье скважины одевается такой патрубок, и мы собираем этот газ сначала в емкость, потом мы его э, у, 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 под давлением редуктором подаем в установку.
Транспортувати заморожений газ безпечно, запевняють дослідники.
Затем, затем подъезжает другая машина, перегружает этот контейнер и везет уже тоже с термобудкой, или это, как говорили, машина для перевозки мороженого. Вот, и везет уже к потребителю, где организована небольшая станция по получению из газогидрата чистого газа.
Цю технологію в лабораторних умовах теж відпрацювали. Метан розморожують у спеціальній установці й далі використовують як звичайне паливо. Утім, робити це можна не всюди, а лише на великих газорозподільчих пунктах, кажуть науковці. У приватних господарствах робити це небезпечно через надто високий тиск у ємностях із газом. Нині користі від метану жодної, лише небезпека для гірників. Підвищена концентрація цього газу в повітрі може спричинити вибух під землею. Тож нині, щоб убезпечити шахтарів, газ просто виводять назовні.
По різних джерелах. сім дев'ять трильйонів метрів кубічного саме якраз шахтного газу. От. Газ сам по собі практично сьогодні не, не являється, цей газ, він не являється енергетичною сировиною, яку використовують. Застосування таких технологій дає можливість насправді отримати значну кількість додаткового енергетичного, енергетичного джерела.
Скільки коштуватиме заморожений газ, науковці ще не підрахували. Натомість точно можуть назвати суму, потрібну на виготовлення однієї мобільної установки для збирання і замороження метану – два мільйона гривень. Але й таких грошей у вчених немає. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.